Друзі, привіт! Гортаючи стрічку новин науки, я наштовхнувся на досить цікаву статтю про те, що астрономи з університету в Мічигані змогли зробити найдетальніший знімок внутрішньої області протопланетного диску. Це важливо, адже там відбуваються, мабуть, найцікавіші процеси в ранній зоряній системі, наприклад, формування планет та їхня міграція. Донедавна астрономи могли бачити лише зовнішні околиці протопланетних дисків, адже жодна з передових обсерваторій світу не могла дати більше. Але цього разу нарешті була досягнута необхідна роздільна здатність для спостереження дрібних деталей внутрішньої частини диска, і єдиною технікою, яка може це зробити сьогодні, є інтерферометрія. Тож я згадав, що ми і досі з вами детально не говорили про інтерферометри, які дають найбільшу роздільну здатність на сьогодні. Саме завдяки цій техніці у дві тисячі дев'ятнадцятому році астрономи нас приголомшили першим в історії знімком горизонту подій чорної діри. Тож вітаю, мене звати Іван, і сьогодні спробуємо розібратися, як працюють так звані віртуальні телескопи. Зрозуміло, що чим більше головне дзеркало або лінзу має телескоп, тим більшу роздільну здатність він має, тобто тим більше дрібних деталей астрономи крізь нього можуть побачити. Логічно припустити, що бодай один раз людство могло б не пожалкувати великої суми грошей, щоб збудувати справді гігантський телескоп, який би точно відкрив нам значно більше нової інформації про Всесвіт, ніж сучасні десятиметрові телескопи. Але правда в тому, що чим більший телескоп ви будуєте, тим з більшими проблемами зіштовхуєтесь. Навіть якщо закрити очі на вартість, будівництво гігантського оптичного телескопа – це вкрай складна технічна задача. Збільшення діаметра головного дзеркала неминуче призводить до збільшення його маси. І в певний момент сила тяжіння Землі не дає жодних шансів дзеркалу мати ідеально рівну поверхню. Все більше прогинаючись та деформуючись, дзеркало не дасть змогу робити нормальні астрономічні спостереження. Це було справжнім викликом для астрономії минулого, адже будівництво телескопа діаметром понад п'ять метрів вимагало величезних конструкцій для підтримки дзеркал і запобігання їхньої деформації. Наприклад, коли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році запрацював телескоп Європейської південної обсерваторії діаметром три цілих шість десятих метра, його головне дзеркало мало товщину пів метра і масу одинадцять тонн. Уявіть собі. На щастя, сьогодні інженерна думка людини частково вирішила цю проблему за рахунок активної оптики. Дзеркала почали робити тонкими, а отже менш масивними, але при цьому достатньо гнучкими, щоб їх можна було вирівнювати спеціальною системою з приводів, які змушували дзеркало набувати потрібної форми. Це призвело до створення сучасного покоління телескопів діаметром дзеркала від восьми до десяти метрів.
А використовуючи сегментовані дзеркала з активною оптикою, як це буде реалізовано в проєкті надзвичайно великого телескопа, астрономи матимуть рефлектор із дзеркалом діаметром тридцять дев'ять метрів. Це вже точно новий рівень. Але й гірка правда полягає в тому, що навіть цього замало, щоб побачити якісь деталі на поверхні найближчої зірки, не кажучи вже про поверхні планет. Щоб обійти всі ці проблеми, астрономи будують групи менших телескопів, які вони об'єднують в один, так званий віртуальний телескоп, який матиме більшу роздільну здатність. Саме це називають інтерферометром. Діаметр такого телескопа буде еквівалентний відстані між окремими телескопами, тобто чим далі ви розташуєте телескопи між собою, тим більший віртуальний телескоп отримаєте, а отже матимете більшу роздільну здатність. Тому діаметри інтерферометрів можуть бути від кількох метрів до тисяч кілометрів і фактично обмежуватися хіба що розмірами Землі, хоча і це вже не проблема насправді. Так, звучить круто, але як насправді це працює? Інтерферометри використовують ефект під назвою інтерференція, який виникає при взаємодії будь-яких хвиль, незалежно від того, чи це звукові хвилі, світло, чи навіть хвилі на поверхні озера в парку. Зрозуміти цей ефект насправді не важко. Уявіть собі дві однакові хвилі, які зазвичай малюють як синусоїду. Ці хвилі однакові, тому що мають однакову амплітуду, тобто висоту, та однакову довжину, тобто відстань між двома піками або западинами. Тепер що станеться, якщо вони рухатимуться назустріч одна одній? Звісно, хвилі не зіштовхнуться між собою і не відскочать кудись у бік. Натомість взаємодіятимуть одна з одною, при цьому продовжуючи свій рух, ніби нічого й не сталося. В певний момент гребені та западини хвиль будуть перекривати одна одну, і в результаті ви побачите хвилю з подвійною амплітудою. Тобто вони ніби підсилили одна одну, утворюючи хвилю більшої висоти. Але на цьому вони не зупиняться та продовжуватимуть свій рух. І в певний момент буде зворотна картина, тобто піки накладатимуться на западини і таким чином компенсуватимуть одна одну, тобто результуюча хвиля буде прямою. Момент, коли хвилі подвоюються, називають конструктивною інтерференцією, а коли скасовуються – руйнівною інтерференцією. Зазвичай цей ефект пояснюють на прикладі брижів, що створюються на поверхні води. Ви можете поспостерігати за цим явищем, якщо кинете два камінці у ставок. Деякі хвилі будуть збільшуватись при зустрічі, а деякі навпаки зменшуватись на якийсь час.
Хвильова природа світла дозволяє використовувати інтерференцію в різних галузях науки, зокрема й в астрономії. Але замість того, щоб робити безпосередні зображення зірок, як звичайні телескопи, інтерферометр записує так звані інтерференційні смуги. Ця картина створюється при конструктивній інтерференції, тобто коли хвилі світла накладаються одна на одну таким чином, щоб піки та западини співпадали. Тому, якщо вдасться точно об'єднати випромінювання, зібране з декількох телескопів, вийде візерунок з чергування світлих і темних смуг, де світлі – це коли хвилі підсилюють одна одну, а темні – коли навпаки послаблюють. Звісно, все це працює тільки за умови однакової частоти світла або іншого випромінювання, яке зібрали телескопи. Тобто хвилі повинні надходити лише від одного об'єкта спостереження. Власне, ця послідовність яскравих і темних смуг містить інформацію про розмір, форму та розподіл яскравості об'єкта. Однак всю цю інформацію астрономам ще потрібно розкодувати за допомогою відповідного програмного забезпечення. Тому, щоб отримати кінцеву гарну картинку, зображення має пройти етап складної реконструкції. Найбільш широко інтерферометрію застосовують в радіоастрономії. Одним з найкрутіших проєктів в цій галузі є масив радіоантен «Алма». За даними Європейської південної обсерваторії, «Алма» поєднує в собі до шістдесяти шести антен з можливістю їх пересування на відстань від ста п'ятдесяти метрів до шістнадцяти кілометрів між антенами. Це дає найбільшу роздільну здатність, доступну в радіоастрономії, у десять разів потужніше за погляд Габла у видимому спектрі. До речі, цікаво, як саме кількість антен та їх положення впливають на якість отриманих даних. На цих змодельованих зображеннях від Європейської південної обсерваторії автори намагаються нам наочно продемонструвати, як працює інтерферометр. Якщо розташувати антени в одну лінію горизонтально, то можна побачити тільки горизонтальні деталі зображення, тобто деталі вздовж лише однієї лінії. Відповідно, розташування антен вертикально дасть змогу побачити тільки вертикальні деталі зображення. Тож так, логічно, що для якісної чіткої картинки антени необхідно розміщувати з усіх сторін. Власне, за цією логікою і будують масиви радіотелескопів, які об'єднують в інтерферометр. До того ж, часто антени можна переміщувати. З іншого боку, інтерферометр – це не обов'язково декілька антен чи телескопів. Наприклад, інфрачервоний інтерферометр Кека складається всього з пари телескопів, які, вочевидь, дають лише одну конфігурацію, розташовуючись в лінію. Однак їм на допомогу приходить обертання Землі, яке дозволяє отримати додаткові кути огляду, адже змушує телескопи змінювати своє положення відносно об'єкта спостережень. Якщо цікаво, можете самостійно погратися із розташуванням радіотелескопів і отримати зображення, яке відповідає вашій конфігурації. Посилання на симулятор я залишу в описі до цього відео.
Однією з головних умов отримання найбільш деталізованих зображень є відстань між антенами. Нагадую, розмір віртуального телескопа, а отже його роздільна здатність, залежить від відстані між найвіддаленішими антенами масиву. Це логічно, оскільки два телескопи, розташовані поруч один з одним, спостерігаючи за однією зіркою, вловлюватимуть майже однакове випромінювання. Але чим далі ці телескопи розмістити один від одного, тим більшу різницю в сигналах вони помітять, оскільки, наприклад, різні ділянки поверхні зорі можуть випромінювати світло з різними фазами. На цій інфографіці від Європейської південної обсерваторії нам демонструється, як змінюватиметься якість зображення зі збільшенням відстані між окремими антенами. Кількість деталей, які можна розгледіти, збільшується. Ось чому для першого в історії зображення тіні надмасивної чорної діри довелося об'єднати в інтерферометр радіотелескопи з усього світу. В межах проєкту «Телескоп горизонту подій» мережа з одинадцяти радіотелескопів дала змогу створити інтерферометр розміром із Землю. Віртуальний телескоп приймав радіохвилі, що випромінює диск перегрітого газу навколо горизонту подій надмасивної чорної діри в центрі галактики М вісімдесят сім. Пізніше вдалося зазнімкувати щось подібне в центрі нашої галактики. Проте не тільки розмірами дзеркала чи лінзи обмежена максимальна роздільна здатність телескопа. Насправді вона також залежить від довжини хвилі випромінювання, яке телескоп має бачити, точніше вловлювати. Наприклад, радіохвилі мають набагато більшу довжину за хвилі видимого чи інфрачервоного світла, тому при еквівалентному діаметрі радіотелескопи мають меншу роздільну здатність за оптичні телескопи. Простіше кажучи, для того, щоб отримати роздільну здатність космічного телескопа Габбл, радіотелескоп має бути в тисячу разів більшим за нього. Власне, те саме стосується інтерферометрів, тобто зовсім не обов'язково розташовувати оптичні або інфрачервоні телескопи за кілометри один від одного, щоб робити справді круті речі. Наприклад, зазнімкувати деталі поверхні зірки Арктур, як це зробив інтерферометр дуже великого телескопа. Ця система телескопів досліджує Всесвіт у ближньому та середньому інфрачервоному діапазонах. Чотири великі телескопи мають діаметри головного дзеркала по вісім метрів і можуть формувати між собою шість різних конфігурацій, усі з різною довжиною та орієнтацією. Власне, саме тому вони розташовуються на платформі у такий дивний спосіб. Інтерферометр дає максимальну роздільну здатність еквівалентну телескопу з діаметром дзеркала сто тридцять метрів. Але система має ще чотири допоміжні телескопи з дзеркалами до двох метрів у діаметрі. Головною їхньою особливістю є можливість переміщуватись на тридцять різних позицій по платформі, що дає змогу набагато збільшити максимальну кількість конфігурацій інтерферометра і досягти роздільної здатності, як у телескопа з дзеркалом двісті метрів.
Тут слід зазначити, що подібний інтерферометр не зможе повноцінно замінити справжній телескоп з діаметром дзеркала двісті метрів. Це пов'язано з тим, що на окремі дзеркала телескопів збирається менше світла, ніж на одне велике дзеркало, що очевидно, тому інтерферометри набагато менш чутливі. Це означає, що маючи високу роздільну здатність, вони вловлюють менше світла, і досить тьмяні об'єкти приховані від їхнього зору. І чим далі ви розташуєте телескопи між собою, ви отримаєте більшу роздільну здатність, але зображення буде все менш яскравим. Тому інтерферометрія ідеально підходить для дослідження дрібних деталей яскравих об'єктів, таких як зірки чи квазари. Вони можуть допомогти вивчити структуру цих об'єктів, їхню динаміку та властивості з високим рівнем деталізації. Але для того, щоб отримати бажану науку, зібрати світло кожним телескопом в системі замало, все це світло потрібно ще об'єднати, щоб отримати інтерференційні смуги. І це насправді одне з найскладніших технічних завдань. Спершу розглянемо приклад з радіоінтерферометром. Річ у тім, що антени розташовуються на різних відстанях одна від одної і, відповідно, на різних відстанях від об'єкта спостереження. Тому хвилі досягають однієї антени трохи раніше, ніж досягають іншої. Так, різниця складає якусь частку секунди, але цього достатньо, щоб після об'єднання сигналів замість інтерференційної картини астрономи побачили якусь мішанину з даних. Тож, щоб коректно все це об'єднати, потрібно знати точну різницю в часі, яку проходить випромінювання до кожної антени. Крім того, через обертання Землі напрямок об'єкта постійно зміщується відносно антен, тому час між сигналами постійно змінюється. Врахувати всі нюанси і об'єднати сигнали допомагають суперкомп'ютери, які називають кореляторами. Саме це обладнання допомагає антенам працювати як один телескоп. Але навіть суперкомп'ютери не здатні досягти такого рівня точності, щоб успішно об'єднати сигнали у видимому та інфрачервоному діапазонах. Ось чому спочатку інтерферометрія була розроблена для радіотелескопів, адже для поєднання коротших довжин хвиль потрібна якась нова технологія чи система, на розробку якої знадобилися десятиліття. Замість суперкомп'ютера оптичні та інфрачервоні інтерферометри використовують спеціальну систему підземних тунелів з рейками, по яким рухаються вагонетки з дзеркалами. Ось така цікава конструкція. Ідея полягає в тому, що рух вагонеток буде збільшувати шлях світла настільки, щоб всі промені від усіх телескопів проходили однакову відстань, перш ніж їх об'єднають. Ретельне розташування цих вагонеток дозволяє налаштувати вхідні сигнали з точністю до однієї тисячної міліметра. Крім розташування телескопів, така система компенсує затримки світла від обертання Землі, турбулентності атмосфери і навіть мікровібрацій, викликаних механічними структурами телескопів.
Нарешті, після об'єднання сигналів та реконструкції даних, астрономи можуть отримати детальні зображення далеких яскравих об'єктів, які неможливо розгледіти за допомогою лише одного телескопа. Саме поєднання сигналів від кількох телескопів дозволяє отримувати унікальну інформацію про віддалені об'єкти та процеси, що відбуваються в космосі. Завдяки постійному розвитку інтерферометрії на нас чекають ще багато цікавих зображень, які не тільки вражають, а й поглиблюють наші знання та розуміння Всесвіту. Друзі, дякую всім, хто підтримує мою роботу фінансово або просто тисне вподобайки та пише коментарі. Завдяки вам ми наближаємось до позначки, про яку я, чесно кажучи, не мріяв, коли започатковував цей канал. Тож ще раз дякую всім вам за довіру та підтримку. Працювати для такого глядача – це справжнє задоволення та честь. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе і слава Збройним силам України! Слава Україні!